Черкаси стали четвертим містом України, яке почуло скрипкові откровення. Напередодні легендарний гурт «Воплі Відоплясова» відпрацював у Черкасах двогодинний концерт, презентувавши новий альбом «Чудовий світ». Уперше за багато років Олег Скрипка постав перед публікою не музичним розбишакою, а ліричним героєм і романтиком. Хоча під кінець виступу душа рокера таки взяла своє. Музикант розгулявся залом і пішов у пляс, слідом за кумиром і фанати. Як це було, бачила Олена Берестенко.
У квітчатій сорочці, яскравих неонових брюках та з гітарою у руках. Так головний відоплясовець країни виходить на черкаську сцену.
Вітання гаряче в Черкаси. Ми вам привезли нашу нову програму. Це наш многолітній труд, наш многолітній, наш многотрудний заповіт, який називається «Чудовий світ». Вуаля, вуаля, до вашої шановної уваги.
У репертуарі Скрипки аж ніяк не старі добрі хіти, під які публіка шаленіє з перших секунд. У Черкасах лідер гурту ВВ постає у новому, незвичному для себе амплуа – ліричний та настроєвий.
Помітили, що багато пісень ліричних, багато, багато тем торкається про кохання. Але сумні, ідемо далі самі, а поряд з нами мана.
Перед кожною піснею з нового альбому коротка презентація. Незнайомі досі композиції на ура сприймають не усі.
Ми вам представимо дванадцять пісень. Перша з них буде от така. Старі? А запрошуйте нас ще, тоді будуть старі.
Першу концертну годину Скрипка романтичний, подекуди сумний. Піснею розповідає, не встиг зізнатися у коханні тій єдиній. Та згодом рокерська душа Скрипки бере гору. Про любов більше ні слова, лірика переростає у драйв, музикант пускається в танок прямо на сцені, услід за ним і фанати.
А наостанок маю ще додати мій особистий заповіт.
Дочекалися глядачі і народних пісень у виконанні гурту ВВ, хоч до Різдва ще далеко, для Мар'яни нічого кращого, аніж щедрівка з уст кумира, немає.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Черкасці зізнаються, люблять Олега Скрипку за оригінальні пісні, щиру душу і неповторний смак. За елементами його концертного дрес-коду слідкують навіть наймолодші шанувальники.
Його червоні штани подобаються.
З наших виконавців то гурт ВВ на першому, якби можна сказати, місці.
Позитивна енергетика його, дуже такі в нього енергетичні пісні. Якщо дітям вони подобаються, значить, в них щось є.
Попереду у музикантів гастролі у п'ятнадцяти містах України. Презентація нового альбому фінішує аж на початку грудня концертом у Чернівцях. Олена Берестенко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.